Скажений працівник поліції продовжує бити громадян України, продовжує побиття водіїв. Друзі, прошу максимальний розголос усіх блогерів, журналістів, а також народних депутатів включитися в дану ситуацію. Що відбувається в Кам'янському, Дніпропетровській області? Що він собі дозволяє, цей працівник поліції? Дивіться.
Ви зупинились з порушенням правил дорожнього руху, знаєте?
Можна я закрию двері?
Ні, нельзя.
Так?
Нельзя.
Чому?
Потому что.
Чому?
Потому что все. Посвідчення водія.
Я нікуди не їду.
Ви вже проїхали.
Человек его
Я зрозумів це.
Да.
Чоловік його предупреждав, коли он сюди заїжджав.
Посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
<clears throat> Дайте я закрию двері.
Посвідчення водія, свідоцтво реєстрації. Заборонено нас знімати на відеокамеру, знаєте чи ні?
Чому?
Чому?
Яким пунктом правил?
Яким пунктом?
Что делать? Я помочь? Ой, блядь! Ай, блядь! Ой, да что вы делаете?
Что ты делаешь?
Ай!
Ты придурок! Понял, что ты делаешь? Понял, блядь?
Ай!
Ты, ты куда ты идешь? Ты что, придурок ебаный? Придурок ебаный! Забирай! Ты что, ты что, попутал, нахуй? Попутал, блядь? А? А?
Сука, ой, блядь! Сука!
Попутал, блядь?
А!
Долбоёб! Попутал, блядь?
Ну, ты опять? Ты опять?
Да, да.
А?
Да, я опять.
Ты опять?
Да.
Хорошо. Дима, ну я тебе говорю честно, убери видео.
Я себя снимаю.
Я говорю, видео убери. Ты, ты не слышишь меня, говорю.
Я себя снимаю.
Видео, говорю, убери.
Я снимаю себя. В своей машине снимаю себя.
Ты слышишь?
Я ничего не нарушаю сейчас.
Дима, будешь оформлен по статье сто шестьдесят четыре за лицензию за такси. Посмотришь. Понял? Будет контрольный заезд, сделан тебе. Посмотришь. Ну.
Я, значит, был прав?
Да.
Настоящий мужчина. Я вас поздравляю с этим.
Ну а настоящий мужчина вытаскивает с машины.
Щойно, друзі, ви побачили ще один фрагмент, який був у тому році із цим самим працівником поліції. Це той самий працівник поліції, який був на останньому моєму відео, де він витягає з автівки пасажира, водійку, робить все, що він хоче.
Выходим с машины, будь ласка.
На основании чего?
Я говорю, выходим с машины.
На основании чего?
Что вы делаете?
Что вы делаете?
Блядь, выходим с машины, говорю, выходим. Говорю, с машины,
Ой-ой-ой.
Вы что делаете?
говорю, выходим, блядь. Я говорю, выходим.
Вы что делаете?
Я говорю, выходим с машины.
Что вы
Я
Товарищ
делаете?
говорю, с машины выходим,
полицейский, что вы
Что вы
блядь.
делаете?
делаете?
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Говорю, нахуй. Ты шо, шо?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Давайте розбиратися, хто це такий. Попередньо, друзі, встановлено, що це у нас працівник поліції Суслов В С. Одразу відкриваємо його декларацію і дивимося, що це за особа. Декларація Суслова Вадима Сергійовича за попередній рік. Він працює в Кам'янському районному управлінні ГУ Н П в Дніпропетровській області. Ну як працює? Ви бачите, що він взагалі робить. Подивившись його декларацію, стає дуже чітко зрозуміло, що в принципі за побиття людей в нього непогана заробітна плата – чотириста п'ятдесят чотири тисячі. Окрім цього, Суслов почуває себе дуже непогано і керує транспортним засобом Б М В дві тисячі четвертого року, однак придбав він її у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто в країні війна, поліція повинна захищати громадян України, а він що робить? Навпаки, друзі. Тому я завжди кажу, що такі ситуації, коли трапляються, треба мати надійний юридичний захист. Саме для цього був створений наш клуб, наша спільнота, яка налічує більше двадцяти тисяч учасників. Ми працюємо по всій території України і вже взяли в роботу справу, пов'язану з тим, коли цей Суслов витягав пасажира і наносив тілесні ушкодження. В кінці відео обов'язково додивіться до кінця, тому що зі мною вийшли на зв'язок, і ми зараз почнемо працювати у цьому напрямку. Лише завдяки вам, вашим коментарям, друзі, репостам. Треба максимально, максимально надати розголосу цій ситуації, щоб ці працівники поліції, а також їх керівники не змогли уникнути відповідальності. Тобто, бачите, друзі, як відбувається. Зробили відео і одразу максимальний розголос, і одразу реакція. Тобто, цей працівник поліції, що засидився на своєму місці, повинен перебувати, скоріш за все, в СІЗО, а краще в тюрмі, тому що він вчиняє протиправні дії, він перевищив службові повноваження, він займається самоправством, він наносить тілесні ушкодження. Це поки що база, з якої необхідно почати Державному бюро розслідувань та порушувати відповідне кримінальне провадження та починати слідство. І обов'язково також ми цим займемось і покажемо на каналі. Я хотів би, друзі, звернутися офіційно до начальника Кам'янського районного управління поліції ГУ Н П в Дніпропетровській області, полковника поліції Твердохліб Віталій Михайлович. Я так розумію, ви керівник даного працівника поліції, тому ми просимо офіційно зробити всі необхідні дії, щоб відсторонити від служби даного працівника поліції провести розслідування. Також звертаюсь до Олександра Олександровича Ганжи, це начальник головного управління Національної поліції Дніпропетровської області, щодо офіційного прийняття відповідних рішень, призначення комісії, проведення перевірки, що взагалі відбувається в Кам'янському, чому поліція разом з якимись невідомими громадянами вчиняють бандитизм, вчиняють незаконні дії, забирають автівки, вимагають гроші. Ну, в принципі, ми все бачимо офіційно на відео. А ось, друзі, моє спілкування вже з Єгором, який став потерпілим від незаконних дій цього Суслова В С. Послухайте, про що він взагалі розповідає, що відбувалося там, які були дії і яка була послідовність цих дій.
Дальше просто забрали у нас телефоны. Меня вытащили с машины, разбили мне губу, терли меня об машину.
Ого.
И на любое мое слово, там, возникание, там, просьба адвоката и так далее, меня просто бьют там по затылку, либо в ребра, либо по ногам.
Ого, это сотрудники полиции так робили, да?
Ну да.
А ти був ззаді в машині?
Я справа пассажир.
А, це спереду, да?
Справа от водителя пассажир.
А, я зрозумів. Це ти проводив відеозйомку, да?
Ну да, я начал проводить видеосъемку. Потом, я так понял, ему это не понравилось, он решил отобрать телефон. Дальше все серьезнее.
Так.
Дальше мент позвонил каким-то мужикам, которые приехали на Тойоте, и они приехали отжимать у меня машину.
Ого.
Приехали какие-то три чувака, такие типа спортики, и говорят, давай так, либо сорок тысяч, либо, ну, косяк-то твой, давай, мы забираем тогда машину, если у тебя денег нет. Завтра разберемся, прав ты, не прав. Если все хорошо, тогда мы отдадим тебе машину. Если ты не прав, косяк твой, тогда машина остается у нас.
Ого.
Я такой, ого, что, что тут происходит? Самое интересное, когда подъехала вот эта вот банда, полиция меня отпустила, такая отошла вся.
Угу.
Все, типа, разбирайтесь вот с бандой.
Ха, непогано, так.
Э, я говорю, да я студент, какие типа у меня деньги и так далее. А машину, я говорю, не, не дам, хоть убейте.
Угу.
Он там попытался поугрожать, потом он пошел, поговорил с полицейским, и они уехали. И полицейский сказал, все, мы у вас машину отбираем на два месяца, ты ее не увидишь.
І де зараз автівка знаходиться?
А, Машина находилась на бывшем райотделе у нас на правом берегу. Я через полицию договорился и забрал ее на следующий день.
Ого. А,
Слава богу, ничего там не сломали, потому что он мне там угрожал, говорит, ты машину не увидишь больше. Потому что я ее сейчас вывезу нахуй, взорву, блядь, и все.
а кошти, зрозуміло. А це цей працівник поліції, який наносив тілесні ушкодження, я так розумію.
Ну да, да. Но мне бы хотелось, чтобы они понесли ответственность. Потому что, ну, такие вообще у нас не должны в стране находиться. Они должны за решеткой находиться, такие люди.
Я взагалі повністю шокований, тому що працівники поліції спільно з якимось молодиками займаються якимось рекетом. Це в той час, коли в країні війна. Що робить керівництво? Я офіційно звертаюсь, якщо ця ситуація вона буде просто спущена, як то кажуть, на гальмах, то майте на увазі, якщо людина, якщо громадянин порушує чинне законодавство, він несе відповідну відповідальність і відносно нього вчиняються дії, передбачені законом. Людину побили, витягли, позабирали все, що можна було, приїхали якісь бандити, які вимагали грошові кошти. І в подальшому була автівка, ну, віджата. Це що таке? Зараз ми все це запускаємо, робимо і будемо все робити в публічному просторі, публікувати весь матеріал стосовно ходу цих дій, що дані особи не будуть як мінімум звільнені і притягнуті до відповідальності, в тому числі до кримінальної, то я тоді не знаю, про що тут можна взагалі казати. Керівництво повинно бути також звільнено, оскільки це не поодинокі випадки стосовно дій цих працівників поліції. Так що, друзі, слідкуємо за новинами, підписуємось на канал, чекаємо наступних випусків.